Ліжко для велетнів або для людей, які просто хочуть багато місця. 2 на 2 метри розмір спального місця, і навіть робили 2 на 2,10, тобто для людей вищого зросту. Моделька називається Best, і насправді можна зробити всі моделі фабрики Novelty з таким розміром. Від спинки це не залежить, лише ціна залежить. Значить, 2 на 2 у нас коштує 26 700. Саме моделька Best. Вона йде мінімалістична, невисока, стандартно йде метр, на високих ніжках 107 см. І з дуже-дуже надійною конструкцією. Ого, наклали сюди речей. Значить, підйомний механізм, металева рамочка, букові ламелі. Внизу, ось видніється збоку, бачите, така сама металева рамка по розміру скріпляє всі елементи ліжка разом. За рахунок цього на нього йде гарантія 7 років. Чому це так важливо? Чому я акцентую увагу на конструктиві? Тому що на розмірі 2 на 2 оці всі навантаження на несучі елементи, вони збільшуються. Тобто на цю царгу, на цю царгу, на сам каркас. І треба, щоб воно було екстра надійне. Якщо цікавлять такі ліжка, заходите на сайт SOLOHA.ua, там прям є в розділі двохспальні ліжка, ліжка розміром king size. І обираєте 2 на 2 метри собі ліжко. А це ще є в наявності, якщо цікавить. Сайт SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.